Вечірні молитви за перемогу України в цій війні. Ми впевнені в тому, що Україна переможе, тому що Україна належить живому і істинному Богу. Ісус Христос, Син Божий, Він є Господом і Спасом українського народу. Ми є тим народом, у якого Господь є Бог. Слава Ісусу Христу! Алілуя! І ми віримо і знаємо, що саме з України піде останнє пробудження, пробудження останнього часу, яке набере свої повні обороти в цей останній час, в який ми живемо. Алілуя! Тому ми, як владу маючі люди, маємо законну владу наказувати всякому злу, залишити наше життя, нашу країну. Ми, як церква Ісуса Христа, в Дусі Святому поєднані одною кров'ю. Ми брати і сестри в одному дусі, ми з'єднані разом кров'ю Ісуса Христа. Ми маємо законну владу наказувати всякому злу, залишити наше життя, залишити наші території. А як церква ми є стовп і утвердження істини. Алілуя! Ми як місто на горі, слава Богу, нам дана Господом законна влада наказувати всякому злу йти геть, наказувати ворогу повернутися і йти в обратну сторону. Тому, друзі, приєднуйтесь. Приєднуйтеся в цій молитві за повну і беззаперечну перемогу України над всяким ворогом в ім'я Ісуса. Ми своїми молитвами робимо велику справу. Алілуя! То ті, хто служать Господу, не будуть посоромлені. І наша праця для Господа не є даремною. Тому, друзі, будемо робити те, до чого ми призвані, а саме молитися і клопотати за свою країну в одному дусі. Алілуя! Алілуя! Святий Боже! Ми приходимо до Тебе в цій молитві через Ісуса Христа. І ми дякуємо Тобі, Тато, за те, що в ньому, через віру в нього, в Його кров, Ти вже нам дав повну і беззаперечну перемогу над усяким злом. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти довірив нам владу в імені Ісуса Христа над усяким злом. Ми дякуємо Тобі за те, що ми є, Господь, царственним священством. Ми є народом, який Ти взяв в свій уділ, аби ми сповіщали про Твої великі, великі справи. Господи, ми дякуємо Тобі за владу, ми дякуємо Тобі за найкращого помічника, за Духа Святого, за Духа перемоги, який живе в кожному з нас і який діє через нас, висвободжуючи велику могутню силу в ім'я Ісуса Христа. Дух Святий, ми запрошуємо Тебе, щоб Ти був головним в цій молитві, щоб саме Ти керував цією молитвою, щоб саме Ти вів нас в цій молитві, допомагав нам молитися досконалою волею Божою за перемогу України над всяким злом, над всяким терористом, який прийшов на нашу землю. Допоможи нам молитися, Боже, переможною молитвою в ім'я Ісуса Христа. Наповни, створи всередині нас молитву, Господь, на іншій мові, Господь, якою ми зможемо молитися, Господь, досконалою волею Божою, в ім'я Ісуса Христа. Халилюя! Хора пала бала бара кара буру тура де тікара бедитея. Раба бакала букура бедекіне мене мара бала бара бедекіне мене тея. Рото куна макала бада себа да када воду кула бедитея. Клебраба де симбрака то куда бедекара бурутоя. Лема накала бедекіне мене кеде бакала болутуру до соно. Лебраба да када бедекара бокура бедитея. Лора бала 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 беді били бара буру кура бедитея. Реба биди кара булутуру да сема никиде бакара булутоя. Лебраба ди симбрака то куде бели кара булутоя. Лемана мана бели били бара бала гара бедикине менетея. Рола сава де гине мене кара ведитея. Лого до кура бедишина рара кара бедикине мене кара булутоя. Ла салака то кура мене кине мене кара бедитея. Глоре бедикине мене кара булутоя. Лебеді бара беді білі бара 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 беді гіне медитея. Халилюя, Господи, Господи, ми благаємо Тебе в одному дусі. Ми молимося, ми клопочемо, ми ходатайствуємо перед Тобою, молячись в Дусі Святому за нашу країну, за нашу перемогу, Господь, в ім'я Ісуса Христа, щоб задуми сатани, вони не справдилися, не збулися, але щоб Твої задуми, Твої досконалі задуми, Твоя досконала воля, вона виповнилася тут на землі, як на небі в ім'я Ісуса Христа. І ми молимося і просимо, нехай на нашій землі, на Україні буде так само, як і на небі в ім'я Ісуса Христа. Нехай прийде Твоє царство на Україну, і нехай виповниться Твоя воля в ім'я Ісуса Христа. Логора кара величина радикіне мене кара варитея. Глебара бара бара кара великіне мене кара варитея.
Владою синів і дочок Божих. Ми беремо в полон кожну думку, кожен задум ворога, сатани і тих людей, які, Боже, продалися йому в рабство. Ми беремо владу як зібрання, яке, Господь, Ти наділив законною владою, і владою церкви, владою імені Ісуса. Ми беремо владу, ми беремо в полон кожну думку, кожний замисел сатани і, Господь, ворогів, які прийшли, Господь, нищити нашу країну. Ми беремо в полон і присвячуємо кожну думку Ісусу Христу в ім'я Ісуса. Алілуя! І ми руйнуємо всяку твердиню, ми всякий задум в ім'я Ісуса Христа в розумах проклятих людей в ім'я Ісуса Христа. Глора балакара балішина радекіне малетея. Глора балабара белекіне менемана балабара белекіне белетея. Сила Божа руйнує, сила Божа неначе молот, кувалда, яка розбиває могутні великі скелі, вона руйнує кожен задум ворога в їхньому розумі, руйнує кожну думку в ім'я Ісуса Христа, перетворюючи ці думки на попіл в ім'я Ісуса Христа. Лора великара варашіна радекара барітея, глора баракара балагара велигіне менекара боротоя, лебаракара баресімаракара боротоя. Господь, ми також молимося, звертаємося до Тебе в молитві, щоб Ти зробив український народ, Господь, єдиним, щоб між нами була єдність, Господь. Щоб Ти зробив нас сильними, Господь, непохитними, Господь, ні в думках, ні в справах, щоб ми стали людьми віри, Господь, щоб ми стали людьми молитви, людьми Твого Царства в ім'я Ісуса Христа, щоб кожен з нас молився і воздавав славу і хвалу лише Тобі на цій землі в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося за наших воїнів на передовій, за наших рідних, які, Господи, сьогодні воюють. Ми покриваємо їх нашими молитвами, ми покриваємо їх, Господь, Духом Святим в ім'я Ісуса Христа. Ласа лаката кінеменітея, главара кінеменікара болотуро да себа регіде верітея. Дух Святий, Ти знаєш, в чому саме зараз, в цей момент потребують наші захисники, наші воїни на передовій. Тому ми молимося, щоб прийшла відповідь, Господь, щоб Твої ангели принесли саме те, в чому вони потребують прямо зараз в ім'я Ісуса Христа.
Ми молимося, Боже, нехай Твій Божий спецназ, спецпідрозділ, Боже, Божої слави, Божих ангелів, Господи, дай їм наказ, направ їх на передову, на лінію, де Господь йде, Господь, війна, кровопролиття. Нехай Твій Божий спецпідрозділ займе позицію попереду наших воїнів, по всій лінії розмежування і позаду них в ім'я Ісуса Христа. Нехай вони підіймуть свої щити, підіймуть свою зброю, і нехай вони йдуть спереду наших воїнів. Нехай вони прокладають їм стежку в ім'я Ісуса Христа. І нехай, Господь, біля кожного захисника, біля кожного воїна на передовій і біля передової, нехай стоять Твої ангели-охоронці, ангели-захисники в ім'я Ісуса Христа. О Боже, ми просимо Тебе, як завжди, покрий нашу країну з усіх сторін кров'ю Ісуса Христа. Покрий нас, Господь, зверху і знизу, покрий нас з усіх боків. Нехай кров Ісуса повністю покриє Україну, Господь, повністю покриє кожне місто, кожну, Господь, кожне село, і, Господь, кожну людину в ім'я Ісуса Христа. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Твоє Слово працює. Ми дякуємо Тобі за те, що жодна зброя, яку зроблено проти нас, не буде мати ніякого успіху. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти наша охорона, наш захисник і вдень, і вночі. Ми дякуємо Тобі за те, що саме Ти, Боже, Твоя сила, Твоя міць, Твоя слава виводить Україну з цієї кризи повним і, Господь, повним переможцем в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Боже, вже дякуємо за те, що за допомогою сили Духа Святого, Господь, Україна відновлюється, Господь. Україна, Боже, поповнюється, Україна оживає, Господь. Україна воскресає в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь. Ми віддаємо Тобі славу в ім'я Ісуса. Ми також просимо Тебе за кожного пораненого бійця, який знаходиться в лікарні, який знаходиться в госпіталі, за тих, хто на лінії життя і смерті. Ми наказуємо духу смерті: забирайся геть від наших воїнів. Ми наказуємо тобі: забирайся геть в ім'я Ісуса Христа і більше не повертайся. Нехай рани загоюються надприродньою силою Божого Духа. Нехай органи зцілюються в ім'я Ісуса. Нехай осколки Боже, вони просто виходять надприродно з тіла, позалишають тіла, і, Господь, просто опиняються поруч з цими воїнами. Роби свої дива, Боже, роби, зцілюй наших воїнів, воскрешай їх з мертвих, наповнюй їх своєю силою, славою, Боже. Ми дякуємо Тобі за все, ми дякуємо Тобі за все, і ми віддаємо Тобі славу, тому що ми віримо, що саме Ти наша перемога і наш захист. В ім'я Ісуса. Амінь, друзі.